першого вересня у Прилуцькому краєзнавчому музеї імені Василя Маслова відбувся перший урок для школярів після літніх канікул. Така форма проведення уроку була обрана для того, щоб учні змогли вживу поспілкуватись з однокласниками.
Так як в умовах воєнного часу в нас розпочинається навчання онлайн, тобто дистанційно. І далі від завтра ми будемо за допомогою дистанційних технологій проводити уроки. І діти весь час будуть, скажімо так, сидіти за комп'ютером. А сьогодні хотілося, так як свято, щоб діти і мене вживу побачили, і один одного побачили, поспілкувалися. Ну і чому саме музей? Тому що музеї нам розповіли дуже багато цікавого про місто Прилуки, про Україну. Ми створили, був такий невеличкий майстер-клас, де ми створили мотанку як оберіг, який потім віддамо на Зе Се У. Дітям дуже сподобалось, і мені сподобалось. Я розповідь доповнила, так як готувалася до першого уроку. І взагалі нам було цікаво.
Як правило, щороку в перший день осені в Україні відзначають День знань. Саме в цей день в усіх школах на урочистих лінійках лунають перші дзвоники, які сповіщають про початок нового навчального року. На жаль, війна внесла свої корективи, і в цьому році урочистих святкувань в школах немає. Адже замість радісного шкільного дзвоника може пролунати тривожний сигнал повітряної тривоги. Проте вчителі міста Прилуки не зневірюються і продовжують працювати, вигадувати якісь новинки і робити навчальний процес насиченим і цікавим, незважаючи ні на що. Саме тому перший урок для учнів третього Б класу Прилуцької гімназії номер п'ять відбувся в музеї, а не перед екранами моніторів.
Ну, ви знаєте, музей, як завжди, провадить активну діяльність. перше вересня цього року не стало винятком. Скажімо, можливо, в якомусь такому і гарному, і негарному розумінні. Напевно, ми сьогодні в поміч вчителям, і хочеться думати, що на радість дітлахам, які до нас завітали. Я би, напевно, назвала сьогоднішню музейну зустріч – це урок з історії. Чому? Тому що ми говорили про історію і безпосередньо про історію нашого міста. Але слід розуміти ту вікову категорію, яка до нас завітала, це учні третіх класів. Тож спілкувалися доступною, зрозумілою мовою. Говорили про первісних людей на Прилуччині, про добу Київської Русі, про Прилуцький полк, про видатних постатей нашого міста, щоб було принаймні мінімальне розуміння, коли дитина рухається містом, яку назву має який собор, що будувався він безпосередньо за доби козацтва, або хто така Любов Василівна Забашта і чому так названа на честь неї алея. Ну і, як завжди, ми намагаємося до теоретичних, скажімо, якихось моментів додавати елементи практичні. Сьогодні виготовляли безпосередньо ось таку ляльку-мотанку або янгола-мотанку.
Як оберіг. Оберіг для учнів, для школярів, вони одні, скажімо, одна аудиторія виготовляла безпосередньо для себе, інші запросили на зустріч воїнів Збройних сил і вручили їм додатково подарунки, які малювалися влітку, і ось такі обереги.
Школярам сподобалась віртуальна історична екскурсія містом, а також майстер-клас по виготовленню патріотичного янгола. Після літа пригадали, як працювати з папером, лінтами та ножицями. Всі діти намагались зробити іграшку якомога правильною та гарною.
Мені більш сподобалось то, як ми робили кукол.
Мені також сподобалось, як ми робили кукол та як нам розповідали про наш город. Мені запам'яталась інформація найбільша, як нам розповідали про церкви.
Єдине, що мені понравилось, це то, там, де люди охотились за мамонтами. Ми теж з друзями можемо там з зайцем поохотитися, коли він на площадку прибігає.
Діти, вчителі та самі працівники музею отримали багато позитивних радісних емоцій від такої зустрічі.